Обох команд Меморіалу Юста. Команда, звичайно, те, що той поєдинок не так часто розпочинав. Все готово. І саме Agency забезпечили собі виступ вже в наступній стадії і навіть забезпечили собі перше місце, тому що ми перемогли Карпати Ю дев'ятнадцять, а в той же час е, Мостиська зіграла в нічию з Городком. Городок має два, два очки. Це Яворський пробиває на місці. Коли практично навіть в опорній зоні він діє. Дуже-дуже універсальний. Дуже справді фланг Городок атакує. Непогано зараз. Непогано зараз розвиток. Там без офсайду, наскільки я розумію. Передбачено.
Не кидайся, Вадим!
Все-таки ви теж помічаєте, як Яворський намагається
Не кидайся! Ближче, Бодік, ближче, Бодік! Не кидайся!
лавірувати своїми передачами, які Милян віддає на Подобу, Подобу обіграв, контролює Trussarrdi Agency, швидка контратака може бути, Репета віддає на Сущака, перед Сущаком одразу суперник, Сущак далі на Репету, той прокидає повз, ворота порожні, пробиває, Гнатів забиває, це гол.
Браво, команда!
Гнатів Роман, гол забиває, класно, все в кут, в принципі, без шансів. Яворський. Дроботій. Дроботій, ось він. Зараз. Може пробивати, пробиває і забиває. Павла Дроботія, Дроботій свій гол забиває теж. Хороший удар в кут. Маєвецький відкривається. Отримує цю передачу. Без офсайду. Маєвецький. Простріл на дальню. Гнатів, чи буде гол? Гнатів. Третій гол. Браво! В обороні посипав. Прострілюють. І це дубль від Романа Гнатова. Черговий гол.
Хорош, банда!
Власного перекладу. Павлюка. Дроботія, той класно На Матушевського. Матушевський. Дроботій. Дроботій класно побачив Яворського. Яворський може пробити. Яворський ні, це передача на Гнатєва. Дроботій стріляє не. Подоба.
По створу, по створу працюємо.
Миля. Подача до штрафного майданчику не проходить. Падіння і це пенальті. Пенальті вбиває зараз Тож. Подоба пробиває дуже впевнено. Дуже впевнено реалізовує пенальті без навіть мінімальних таких шансів. Зараз Городок забиває.
Заміна! Та, Вадик, та, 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 та.
Три шість. Здорово! Добре, віддав зараз Марчук виходить і вбиває м'яча.
Нічого, Вадим, нічого, добре було.
Момент, друзі, чуємо фінальний свисток. три один. Перемога команди Trussardi Agency. Отож, груповий етап завершив трьома перемогами. Далі визначати.